Ну що, готові побачити результат прильоту? Зараз покажу вам. Це результат прильоту біля нас двох ракет. Ну, я, по крайней мере, чув дві ракети. Це подивіться, що у нас тут робиться. Якщо нам будуть розказувати, що немає жертв. Скільки там загинуло? Двоє, так?
Да нет, там еще не ясно, еще ничего не пишут.
Да? Ще даже видно, он палає як. Сейчас, подожди. Подивіться, що робиться. Гляньте.
Леш, зачем ты прямой эфир?
А що тут такого? Хай дивляться люди, хай бачать.
Зачем?
А чого, блядь, должен скриватися? Чого, я, я з цим живу, блядь, чого я должен це не показувати? Хай люди бачать результат. Це, е, ну дивіться, якщо я живу на Святошина, то це, походу, Нивки. Да, це Нивки. Це біля нас якраз. Мало того, що туди ночі сьогодні гепали шахеди, ще під утро дві ракети. Ні, одна, одну вроді як збили.
Ну это через дорогу, да? А, нет, через дорогу там ничего не.
Через дорогу.
Ну, навіть камера не може всього передати, який там огонь.
Ну.
Е,
Бачите, що робить.
Ну, якби да. Десь от там.
Я ж кажу вам, це, ну, якщо, якщо я живу на Святошино, а це поруч сусідній квартал, ну, десь це Нивки. Получається Нивки, да.
Як їхати до типу, там, по заправці їхати.
Нивки.
Да, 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 да.
Там було отлично, так.
А чого я должен цього не знімати? Хай люди бачать
Ну.
орків. Що, чого я должен це не знімати? Як воно горить і палає, як там нема ж там ніяких не воєнних об'єктів, нічого. Чого я це, блядь, знімаю? Давайте все скривати.
Давайте по єдиному марафону будемо пиздіти. Жертв нема, нічого нема, просто прилетіло, але нічого нема. А потім виясняється. Хай бачать усі, який мир нам готують. Ні, блядь, мені так нравится чепуха, закрий ефір. Тобто ти, блядь, через полчаса будеш в єдиному марафоні дивитися, ти не будеш їм казати, виключити це відео. Чепуха, блядь. Ти, сука, чепуха, блядь, ебуча. Сидиш там десь, блядь, за бугром. Сиди собі дальше. Чепуха. Заебали, блядь. Вот вам и весь мир. Ну, я так понимаю, що це житлові будинки горять, тому що там нічого більш такого нема. Це просто житлові будинки. Поруч в Ж К, щасливий Ж К відпочинок попало. Кажуть, там на этот. І оце зараз біля нас оце попало. Це, да, це Київ, це Нивки. Це біля мене якраз. Та ні, світло є, слава Богу. Район, я ж вам кажу, що десь Нивки, тому що якщо я на Святошино живу, то це на Нивках. І я ж вам ще раз кажу, там нема ніякого воєнного об'єкта. Це там живуть люди. І от подивіться, хай бачать усі, покажіть всім, який, блядь, мир нам готовлять орки. Який злочин я зараз роблю в тому, що я зараз показую результати прильоту орківських балістики. Які я зараз злочини роблю, блядь, об'ясніть мені, блядь, придурку, який став в цій страні. Що я должен ховатися, що я должен ховати е, і бояться, показувати, що робиться у нас в країні. Об'ясніть мені, блядь, дебілу, пожалуйста, що в Ізраїль показує, а ми не должны показувати. Що ми должны, блядь, бояться, об'ясніть мені. Місто Київ. Та вже постукало, то С Б У, десять чоловік прилетіло два года назад, отпиздило мене, другий год тягають по судам, не знають, що мені приліпити. Хай стукають, блядь, хай собі по голові постукають. Ригам хай постукають по голові. Ой, надо бояться. Ой, що я, я що, П В О е, знімаю? Я знімаю результати прильоту орківських ракет. Це злочин? Показувати злочини орків – це злочин? Так, блядь, хто тоді на кого працює? Так ви ж все одно це по єдиному марафону побачите.
А в єдиному марафоні не показують куди, да? Прильоти були. Ні, не кажуть райони, ні. Не кажуть е- інфраструктуру, куди попало, ні. Ну що ви, блядь, дудю маєтесь? Сидіть дальше на жопі ровно і бойтеся що-либо показати. Якщо я живу біля цього і це таке переживаю, то я не должен це показувати.
Леша.
Що це вони витворяють? І вони ще, блядь, про якийсь мир розказують, вони ще розказують, що вони бомблять якісь військові об'єкти. Які тут нахуй військові об'єкти? Це людські житлові будинки, блядь. Це людські житлові будинки. Які тут нахуй об'єкти військові?
А винайшов другу.
У кого там є родичі у Росії? То покажіть їм, блядь, що, які вони військові об'єкти, які тут натовські, блядь, об'єкти. Це все житлові будинки. Хай приходить С Б У, блядь. За що вона мене судитиме? За те, що я показую результати на прильоту орковських ракет? Хер я знаю, Іскандер чи не Іскандер, якась херня, короче. С Б У. С Б У вже не знає, за що тягать. Волонтерів да патріотів. Не знаю, що горить. Будинки горять, що горить? Люди горять. Що ви думаєте, там ще може горіти? Це все житлові райони. Спальні квартали. Де той придурок кремлівський полтораметровий знайшов тут натовські точки, я не знаю. Добре. Я вам показав, а ви далі покажіть тим, хто розказує, що тут натовські об'єкти. Покажіть їм, хай, блядь, подавляться своїм натовським об'єктом. Там люди живі живуть. Город Київ. Нивки десь, це точно Нивки десь так. Біля мого району. Я тут вісім років живу, і теж я не можу понять, що це тут за квартал такий. Ну, що ж не видно, що це е, этот, е, спальний район. Навіщо знімати? Ні, давайте, блядь, ховати усе, приховувати, щоб нічого в нас не бомблять. Не бісіть мене, пожалуйста. Добре. Виключаю. Достаточно показав людям. Хай самі роблять виводи.